Що буде з вашим доменом, якщо ви забудете за нього заплатити? У кожного домена є життєвий цикл, який може повторюватися по колу скільки завгодно разів. Давайте розберемося, що ж це за цикл і які в ньому є періоди. Фаза перша – Available – доступний. Домен ще нікому не належить, підходьте, забирайте. Друга фаза – Registered – зареєстрований. Ви його зареєстрували, все чудово, домен працює, сайт відкривається, всі щасливі. Але якщо ви забудете продовжити домен, то настане третя фаза Hold, дію призупинено. У домена, грубо кажучи, пауза, сайт не працює. Але для розблокування достатньо просто сплатити борг протягом 29-40 днів. Інакше настає фаза четверта Redemption Period, період викупу. Власник має викупити домен, як телевізор із ломбарду, за підвищеною ціною. Домен все ще належить вам, і сайт все ще не працює. Тривалість періоду викупу різна у різних реєстраторів, але в середньому вона становить 25-30 днів. І остання фаза Pending Delete очікує видалення. Домен скоро видалиться і стане доступним для всіх. У цей момент власник вже не може нічого зробити, тільки плакати. Фаза видалення триває 5-15 днів. Після цього домен може викупити хто завгодно, навіть ваш конкурент. Ну, ви зрозуміли основну думку, не забувайте продовжувати домени.